Агов, хлопче, чого такий похмурий? Мабуть, нашому Тейлору зле, якщо навіть ранкова зарядка не може його розвеселити. Десятий підхід на черзі. А, вони прийшли по мене. Веселкові друзі хочуть украсти найкращого атлета в'язниці. А я ще такий молодий. Фух, більше ніякого Роблокса. Так, галюцинації – поганий знак. Апчхі! Сто років не хворів. Спорт – найкращий засіб. Здається, наш мачо сьогодні не в формі. Піду перевірю. За в'язнями потрібен нагляд. Ну що, як ся маєш, затятий фанате протеїну? Так собі, босе. Кепські справи я бачу. Сходив би в душ, він має тебе підбадьорити. Добре, слухаюсь, пані Хемптон. Тільки вірусів мені у в'язниці не вистачало. Зачинимо ботанів, щоб знову не втекли. Агов, Дене, віднеси на місце. Мене хтось кликав? Отак, секунду, зараз допоможу. І якомога ніжніше з нею, вундеркінде. Вона в надійних руках, братику. Не впораюся з гравітацією. Ауч! Мої нещасні кісточки. Усе, вік волі не побачу. Подія – відставити рухи тіла. Геній уже висувається. Я ненавмисне. Дбаймо про постраждалу. Ось так. Крокуй, стронгмене, посадимо її на ліжко. Залишилося зовсім трохи. Знімемо черевики та оцінимо серйозність травми. Злазь, уперте взуття. Ух, не піддається. Серйозно, я й шнурки майже не зав'язала. Угамуйтесь, пацієнтко, я звільню вас від цих кайданів. Ого! Не розрахував віддачу. Можна починати огляд. Хм, цікавий випадок. Уперше в своїй практиці спостерігаю таку швидкість набухання. Безперечно, перелом. Так, треба накладати гіпс. Ні, спершу рентген. Тоді відразу ем ер те. З набряками від нього ніякого сенсу, як ти не розумієш. Маєш сумніви щодо мого досвіду? Та я на пам'ять доктора Тромхауса знаю. Навіщо ж ти її покалічив? Не зрозумів. Зцілилася, але самолікування шкодить вашому здоров'ю. Віддай кросівку. Час знайти лікаря для в'язниці. Готовий починати. Виберіть мене. Який із тебе фахівець? Порву за вакансію. Операція на підході. І гігієна перш за все. Сподіваюся, ти обробив руки. Ха, на такій простій помилці тобі мене не підловити, конкуренте. Отже, хірург Сандерс у всеозброєнні. Костоправ Денні також. Ой, померла. Будеш веселкою лікувати єдиноріжків. Ну, ми починати, хворий непритомний. Може, масаж серця? Ні, доведеться вирішити проблему зсередини. Нічого, завтра будеш як огірочок, Хаггі.
Обережно, один неправильний рух і... Хочеш, щоб я помилився? Ця дивна зелена субстанція заважає нашому монстрику видужати. Знову невідомий науці інцидент. Заворожує. Досить зачаровуватись. Тут жертва в критичному стані. Мені здалося, чи я заражений? Тихо, Дене, лише маленька ляпка. Швиденько приберу. Добре, воно тебе не з'їло. Про всяк випадок вмиюся. Час підлатати волохатого. Напарнику, не протреш лікареві окуляри. Постараюсь. Вони пітніють із внутрішньої сторони. Дякую, помічнику. Так, тепер моя черга. Я ідеально зашиваю рани. Почнімо. Ану, це мій піддослідний. Я зроблю набагато якісніше. Ні, я. Не пригадую в тебе талантів пошиття. Змирись. Ні за що. Гадаю, гаряча вода приведе мене до тями. Повний уперед до освіження. Апчхі! Звідки взялася жижа? Святий еспандере, вони всюди. Діємо за перевіреною схемою. Жодних прибульців. Бррр. Щось мені зле. Трясця, злегка переборщив. М, так, наші проблеми з комунікацією його підкосили. Вибач, Хагі, сьогодні точно не твій день. Бідолаха. Неможливо показати свої навички на іграшці. Потрібен справжній пацієнт. Хе. Ну хіба це не доля? На добраніч. Він мій, Деннізавре, адже я запропонував ідейку. І що з того? А те, що Тейлор мій давній друг і співкамерник. Мій, до речі, також. Чи я тобі порожнє місце? Б'є озноб. Ех, наявні симптоми. Перевіримо температурку. Так, пацієнт справді палає. Ну і дилетант же ти. Треба дружити з технологіями, Дене. Бачив неуку? У мене є крутіший девайс. Дивися та вчися. Куди б його приткнути? Довірся мені, Тейлоре. А тепер чекаємо. Доісторична медицина. Так, показники не радують. Запишу для своїх подальших досліджень. Ох, ці невгамовні чотириокі. Невже повторюється? На що-небудь крім жару скаржитесь, шановний потерпілий? Знову чудовисько, хоч би відпустило. Спробуємо ще метод. Реакція очей у нормі. Але ти маєш не дуже гарний вигляд, друже. З цією штукованою я докопаюся до істини. Дихай. Нічого не розумію.
Що за свавілля? Жодної хвилини спокою. Настав час викликати важку артилерію. Киш, Майку, дозволь професіоналу попрацювати. Підключаємось. Оу, класний біт. Заціни, друже. Саунд вогонь. Не варто грати з хворим. Тейлоре, будь ласкавий, розтули рота. Чого це раптом? Хочу заглянути в горло. Фе, у тебе зелень застрягла в зубах. Та тут річний запас виявляється. Як воно туди помістилося? Це все брекети. Ну, в будь-якому разі, мій перевірений спрей від ангіни миттю допоможе. М-м. Усього один крихітний пшик, і ти як новенький. Нумо, агов, припини мучити постраждалого. Гей, качку. Мм. Денчику сюрприз. Спрей зі смаком протеїну. Ова. <coughs> Перемога! Я хочу його спрей. Ні, не можна допустити передозування. То так? Далі моя черга лікувати його. А може не треба, Дене? Залишайся з лікарем Майком Бро. Згоден? Менше з двох бід. А як щодо цього дива? Врятуйте. Ловлю! У вас тут виправна установа. Я озирнусь навколо поки що. Так. О, ні, онучку, непорядок. Режим Рембо бабуля ввімкнено. А, стояти. Таку дивожінку, як я, ніщо не зупинить. Ох, схуд, прокидайся, мій фітнес-пончику. Привезла твої улюблені протеїнові котлетки. Знову міраж? Бабуся Еві? Ви справді тут? Не будемо гаяти часу. І оком не моргнеш, як бабуся тебе вилікує. Чіткість моє друге ім'я. Працює профі. Для початку компрес. Зараз полегшає солоденький. Тим паче, що я припасла особливий рецепт. Здорові інгредієнти від сільської природи. Ух, для стійкості духу не завадить. Ідеальне поєднання. Мед наостанок і перемішаємо. Від ретельності залежить швидкість лікувального ефекту. Та я в житті таких пенсіонерок не зустрічав. Ніколи. Пиріжечку принеси бабусі окріп. Буде зроблено. Бабусю, як дідусь. Ну, ваш дідусь-авантюрист нещодавно повернувся з плавання. Навіть фото передав, скучив. Ой, і подаруночок спеціально для тебе. Тримай. Міні-в'язниця для синього. Ага, сам змайстрував. Ваша вода. Дякую, виручив. Час пити лікарську суміш, Тейлоре. Добре, бабусю Еві, я тебе послухаюсь.
Ого, заряд здоров'я! Бабуся геній. Звідки вона дізналася, що качок захворів? Я повідомила, врятувала його від вас. Зате ми намагалися. Так, на всі сто. Рада, що ви так швидко примчали. А не допоможете мені з ногою. А що сталося? У декого руки слабенькі. Винний. Ти наш бубличок. Ха-ха, круасан-відмінник. Мої ви кримінальні рогалики. Онук сповнений енергії. Місію виконано. Приїжджай частіше, бабусю. Не забувай відтискатися, Тейлоре. Не знаю, що б ми без вас робили. До зустрічі, пані Фішер. А пухленький йде? Усе через клізму. Так-так. Стоп. Будь ласка. Досить. Бувай, чебуречку. Не башкетуй мені тут. Ауч, синець буде. Пані, прощавай, Майку. До побачення. Удачі. Треба терміново обтягнути всі поверхні ізолоном. Понизимо травмонебезпеку. Почалося. Щоб інциденти не повторювалися, треба багато качатися, чотириокі. Ой. А! Зараз у тебе всі паралельні лінії перетнуться. Сім'я качок іде на побачення до басейну. Ой, їм також подобається ця пінка. Вона дуже схожа на сніг. Хоч би мені дісталося трохи гарячої води. Я також хочу прийняти ванну. Ох, невже Аманда з Тейлором повернулися? Куди ти мене ведеш? У Діснейленд це сюрприз на честь виграного боксерського матчу. Ти добре постарався і заслужив відпочинок. Ти бачила той аперкот наприкінці. Що вони собі дозволяють? Так зворушливо, що Аманда підготувала нам ванну. Я це робила для Тейлора. Треба терміново вигадати щось нове. Можеш розплющувати очі. У мене для тебе є невеликий подарунок. Навіщо мені окуляри? Що? А, гаразд. Це щоб ти бачив, звідки тренерська двійка летить. А, зрозумів, тоді добре. Ну що скажеш? Я маю крутий вигляд. Рівень брутальності зашкалює. Чудовий бій. Ще одна перемога, і ми незабаром потрапимо у фінал з боксу серед трум'язниць. Джейк Пол сам викликатиме нас на бої. Ого, я ж так давно не лежав у ванні. Так, так, дякую, Амандо. Ні, та ви знущаєтесь. Мені треба помитися після успішного бою. Дуже потрібно. Агов, може, ти хоч дочекаєшся, поки я вилізу? Фу, яка гидота. Мені хоч раз у цьому житті пощастить чи ні? Чому про мене ніхто не думає? Він поводиться так, ніби ця ванна тільки для нього. Блаженство! Мені цього не вистачало. Я цей день надовго запам'ятаю. І чому нам за перемоги в олімпіадах таке жодного разу не влаштовували? Треба з ними серйозно поговорити. Аго, ви двоє! Дайте Тейлору спокій і підійдіть сюди, мерщій. Це наказ. Чому вона на нас кричить? Взагалі-то я повинна покарати вас за те, що ви зіпсували мій сюрприз, який я зробила спеціально для Тейлора. Що? Несправедливо. Я навіть не встиг доторкнутися до води, поки чекав своєї черги. Ха-ха-ха. Це тому, що ти програв у камінь ножиці папір. Це тому, що ти не сказав, що є папір. Ох, дитячий садок.
Привіт. Я з прокату ванн. Прийшла за оплатою наших послуг. Вони нею користувалися, вони і розрахуються. Хлопці, я чекаю на гроші. Ох, секундочку. Вибачте, але у нас їх немає. Стривайте, я ж так і не викупався. Чого я повинен платити? Усе з вами зрозуміло. Ай, це трохи боляче. Не засмучуйся, ще відпочинеш. Ви ж не викличете поліцію за несплату. Добре, це було за рахунок пані Чилвел. До зустрічі. Ще й відпочину, значить? Швидше б. Агов, тату качко, ти ж відведеш наших каченят до коледжу? Звичайно, мамо качко, і Ден мені допоможе. Стривай, ти забув свій хлібний ланч. О, дякую. Ну все, я поплив. Хм, що за звуки? Точно не плескіт води. двадцять п'ять, двадцять шість. На що витріщаєшся, ледащо? Ні на що. Так, це був лише сон. Шкода. Що коїться? Пожежа чи що? Як невчасно. Я підхід ще не доробив. Що нам робити? Ми в камері, тікати нікуди. Невже ми всі приречені? Ай, гей, зараз не час для вивчення законів гравітації. Я хочу жити! Я ще не написав дисертацію. Тихіше, хлопчики, зараз я вас випущу. Виходьте швидше, швидше. Біжіть до пожежного виходу. А! За мною! А! А де ж пожежа? Потрібно вимкнути сигналізацію. Гей, ану припиніть панікувати. Тут якась записка. Ха-ха, це пранк? Хм. Хм. Дуже поганий жарт. Це не смішно. І хто до цього додумався? Це дуже нерозумно. Так робити не можна. Не жартуй з сигналізацією. Це небезпечно для життя. Чому ви ще тут? Повертайтеся до камери. Як скажеш. Гей, зачекайте на мене. Небезпеки немає. Повертайтеся до своїх справ. Я спочатку дуже злякався. Аго, ви теж це бачите? Хтось непогано постарався за нашої відсутності. Коли наша камера встигла перетворитися на спа-салон? Я цього не замовляла. Звідки тут ванна та всі ці свічки? Ова, хлопці, погляньте на це! Навіть масажний стіл з'явився. Я перший хочу на ньому побувати. Яке м'яке простирадло! Немов шовк. З такої в'язниці я навіть тікати не захочу. Невже моя мрія прийняти теплу розслаблюючу ванну нарешті здійсниться? Тут є все для відпочинку. Це найкращий день у моєму житті. Хтось і мене не залишив без подарунка. Як зворушливо. Просто розслабся. Подивимося, що там усередині.
Ем, що це та як цим користуватися? Може, це якийсь високотехнологічний прилад, щоб легше було ловити злочинців? Привіт! Сьогодні у вашій в'язниці день чилу, тож кожен відпочине по максимуму. О, пані Чилвел, то це ви вирішили зробити нам такий приємний сюрприз. Дякуємо. Так, хто ж буде першим? Ця дивна подушка якась не дуже зручна. У мене вічно болить шия. Бо вона масажна, і її треба увімкнути. Ого, зовсім інша річ. До речі, чому у тебе немає жодного татуювання? Не знаю, якось не думав про це. Та й навіщо воно мені? Я можу зробити тобі будь-яке. Може, набити щось у стилі кросвордів? Я їх авжеж люблю, але не настільки сильно. Хм, а що щодо математики? Дай подумати.
Hmm.
У мене виникла геніальна ідея. Водичка така тепла, почуваюся русалкою. Бачу, ти вже насолоджуєшся ванною. А хочеш, я додам твоєму відпочинку барв? Це ж бомбочка для ванни! Я ще ніколи ними не користувався. Як гарно, тепер вода ще й блищить. Дякую вам, пані Чилвел. О, мало не забула. Це теж тобі. Ова, качечки, як я й хотів. Мамо, качко, а ходімо відвідаємо Дена. Гайда, він же такий добрий та розумний. Як працює цей дивний пристрій? А, мабуть, це масажер для рук. Так, спробую його вімкнути. Запрацював. Добре, подивимося, наскільки він ефективний. Ой, <laughs> лоскітно. Амандо, не хочу переривати веселощі, та це не так працює. Нумо покажу. А навіщо мені так низько тягнути руки? Ні-ні, ти маєш сюди встати, адже це масажер для ніг. А, зрозуміло, так би й написала на ньому. Ова, мене атакують, адже навіть інструкції немає. Це тренування реакції? Я готова, починайте. Ого, як приємно. Мої ноги ніби потрапили до раю. Ну як, сподобалося? Так, дуже. Чудово. Тепер просто відкинься на спинку стільця та розслабся. І я повинна зняти твій кашкет. Що ти задумала? Ти ж багато думаєш і працюєш, і тобі, безперечно, не завадить масаж голови. Аго, мачо, хочеш, я тобі зроблю масаж? Я не відмовився б. Після тренування це те, що треба. Тоді лягай і насолоджуйся. Розімни мені спинку, будь ласка. Без проблем. Ох, а це виявилося важчим, ніж я думала. У нього що, м'язи зі сталі? У мене нічого не виходить. Бракує сил. А можеш масажувати інтенсивніше? Не бійся, мені не боляче. Тоді зміню техніку. Ох, у мене вже в самої руки болять. А якщо так? Ох, як добре. Я втомилася, більше так не можу. О, вигадала. Це точно має допомогти. Недарма я грала в Poppy Playtime. У тебе такі ніжні руки.
Подивимося, як довго я зможу протриматися під водою. Ммм, слово з семи літер – це теорема. Схоже, уперше у в'язниці Трум абсолютно всі могли по-справжньому розслабитися. Навіть наглядач Аманда заснула під час своєї зміни міцним сном. Качок Тейлор, як і його співкамерники, ботаніки, також вирішив прилягти та відпочити. Але що тут коїться насправді? Тільки тихо, не можна в жодному разі розбудити їх. Ідіть за мною. Виявляється, пані Чилвелл насправді мала підступний план. Ми майже біля виходу. Агов! Зніми дурні ланцюги, якщо не хочеш розбудити наглядачку та повернутися до своєї камери. Я не можу їх залишити, вони дуже дорого коштують. Я не для цього так ризикувала. Так краще. Пам'ятайте, ні звуку. І чого це вона розкомандувалася? Вихід там, поспішайте. Гей, свобода! Бувайте, невдахи. Це було дуже легко. Що ж, солодких снів. Ох, давно я так не розслаблялася. Навіть подрімати встигла. Час повертатися до роботи. Що, уже ранок? Час робити зарядку. Не зрозумів. А звідки в мене ці ланцюги? Я за ніч встиг розбагатіти? Як я могла це допустити? Що сталося? Цілих дві хвилини під водою. Мій новий рекорд. Усі в'язні кудись втекли. Що? Це дуже небезпечно. Раптом вони прийдуть за нами. Ні, не всі втекли. Я все ще на місці. До речі, я вирішив змінити імідж та зробив татуювання. Як тобі? Це погано. Я не мала відволікатися. Що ж нам робити?